Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас завітала дівчинка Наталочка. Вона зібралась на гостину до своєї бабусі. Наталочка дуже любить свою бабусю, бо вона дуже добра. А ще у неї дуже гарне подвір'я, там є песик Гавчик та котик Мурчик, а в кімнаті чого тільки немає. Ой, як цікаво, що ж там у кімнаті? Є багато різних речей, але дуже цікава скриня. А що ж у скрині? Хочу сама розпитати у бабусі. Малята, давайте й ми зазирнемо з Наталочкою до бабусі. А ось і будиночок, а й справді, як тут гарно. А ось і кімната, і скриня. Бабусю, а можна поглянути на речі в скрині? Звичайно, дитинко, можна. В скрині лежить старовинний український одяг. Це мій спадок, дістався мені від бабусі. Як цікаво! А можна роздивитись? Ну, звичайно, давай подивимось. Це ось шапка дідусева, називається кучма, солом'яний бриль. Це крайка, пояс такий. А ось личаки взували, ходили в таких. Це кожух, теплий був. А це жупан, а це плахта, це фартух, а це очіпок, колись жінки на голову одягали, хустка і вишиванка. І ти все це носила, бабусю? Ні, дитинко, це речі бабусі, дідуся, а ось хустку, плахту, сорочку одягала. А що тобі найбільше подобалось носити? О, це вишиванка, сорочка, це предмет гордості, це святиня. А чому, бабусю, розкажи? Розкажу, слухай. З давніх давен вишита сорочка вважається оберегом і символом краси, здоров'я і щасливої долі, родової пам'яті, святості та любові. Дівчатка змалку навчалися вишивати. Така сорочка наділяє людину цілющою силою рідної землі, захищає від усього лихого, вишивають її кольоровими нитками. Червоний колір символізує любов, чорний – журбу, білий – надію. Візерунки також мали символічне значення. Калина означала красу і продовження роду, мак – добробут і молодість, барвінок – вірність, волошки – ніжність, скромність, а троянди – рух та кохання, соняшник – символ світла та праці. Тому такі сорочки дарують близьким та рідним людям. Вишита сорочка – національне вбрання українців. Її одягають на національні свята і в урочисті моменти життя. Тепер я зрозуміла, чому вишиванка – це святиня, але я хочу навчитися вишивати сама. Добре, дитинко, я тебе навчу.
Малята, поки бабуся буде вчити Наталочку вишивати, давайте ми намалюємо їй вишиванку. Для цього нам потрібні фарби червона та чорна, пензлик, водичка, серветка та шаблон вишиванки. Тож, якщо ви готові, давайте починати. На шаблоні поставимо крапочки чорного кольору оберненим пензликом. Тепер будемо малювати червоною фарбою квіти потрійними мазками. Промальовуємо квіти біля кожної крапочки. Тепер поставимо чорною фарбою мазки навколо квітів, пропускаючи для крапочок місце. Оберненим пензликом поставимо червоні крапочки. Все просто. І ось така вишиванка у нас вийшла. Вишиванка – символ батьківщини, дзеркало народної душі, в колесанці купані хвилини, світло і тривоги у вірші. Вишиванка дитинча кирпате, що квітки звиває в перепліт, материнські ласки, усміх тата, прадідів пророчий заповіт. Чи сподобалась вам, діти, сьогоднішня зустріч? Які ваші враження, які вийшли у вас малюнки? Надсилайте, будь ласка, фото своїх робіт, а я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!